двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року трагічною сторінкою увійшло у життя мільйонів людей. У цей день розпочалася найжахливіша війна в історії нашого народу – Велика Вітчизняна. Тоді з гучномовців тисячі мешканців почули приголомшливу новину про напад німецьких військ на Радянський Союз.
Цей день уособлює скорботу втрати мільйонів людей, незвершених мрій і подій. сімдесят два роки тому мирне небо нашого радянського народу було порушено злючим, незмірним ворогом, фашистською коричневою чумою. Тільки наш народ, радянський, український народ, зміг зібрати свій кулак, свою силу, зібратися духом, любов'ю до, до свого народу, до своєї землі і зупинити цю коричневу чуму.
сімдесят два роки минуло з того дня. Ця дата відзначається як День скорботи за загиблими військовими і День шанування тих, хто залишився живими. З нагоди цієї дати міська організація партії регіонів влаштувала біля пам'ятника Прометей акцію «Запали свічку пам'яті». Акція стартувала саме у той час, коли у тисяча дев'ятсот сорок першому розпочалася страшна кровопролитна війна.
Трагическим событием является война, принесшая горе. Это кровь, это смерть, это разрушение, это материальное лишение, это в конечном счете подрыв всей экономики той страны, которая подверглась агрессии.
Ветеран розповідає, що завжди пам'ятатиме кожну хвилину війни, кожні тисяча чотириста вісімнадцять днів, під час яких воювали, втрачали друзів, захищали батьківщину. Ніколи не зітриться з пам'яті і літній день сорок першого, коли молодий Віктор Трофімов разом зі своїми однолітками святкували випускний. Саме тоді вони дізналися, що їх мріям не судилося збутися.
Смотрим, что такое делается на, на дворе. Вот. Идут мужчины, идут женщины, идут дети, плачут все. Спрашиваем, что случилось? А как? Война. Немцы напали на нашу страну.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів. Міський голова Станіслав Сафронов та Віктор Трофимов, ветеран Великої Вітчизняної війни, першими поклали квіти до вічного вогню. Квіти до Прометея поклали і керівники районних осередків партії регіонів, помічник народного депутата України Костянтина Гузенка Тамара Загребельна. А вже о десятій ранку біля пам'ятника знову зібралася громадськість міста з квітами, словами подяки живим та почуттям вічного боргу перед загиблими.
Тільки завдяки нашим Всім воїнам, котрі сьогодні залишилися живими, нашим батькам, нашим дідам, нашим бабусям, нашим тиловим працівникам, всім воїнам, котрі стояли на різних фронтах, ми зуміли отримати цю перемогу. Ми завдяки цьому сьогодні живемо в радості, живемо вільно, живемо з надіями на майбутнє. І низький уклін всім нашим переможцям, особливо тим, хто остався живим, а тим, хто сьогодні вже пішов в життя, завдяки котрим ми живемо, ми будемо вічна пам'ять.
Хочется пожелать ветеранам счастья, любви, тепла, здоровья, долгих лет жизни, потому что они нам очень нужны. Очень нужен тот пример, который они оказывают молодежи. И, а мы, депутаты Верховного Совета, будем стоять на страже, чтобы фашизм не прошел. К сожалению, ситуация очень непростая. И фашизм, вместо того, чтобы после войны, вместо того, чтобы этому явлению, этого явления становилось все меньше, его становится в нашей стране почему-то все больше.
Вшанування героїв є нашим боргом. Пам'ять про них назавжди лишиться у наших серцях.